Кажуть, що без емоційної доступності партнера стосунки приречені. Але чи справді це так, чи ми просто шукаємо нового батька чи матір, які зможуть нас прийняти та полюбити нас такими, як ми є? Мене звати Краєвська Анастасія, я психотерапевт, і сьогодні ми будемо розбиратися з тим, що ж таке емоційна доступність, чому вже навіть в описах на Тіндері пишуть про те, що я емоційно доступний партнер, і взагалі, що це все таке і як з цим бути. Давайте розберемося для початку, що ж таке емоційна доступність насправді. Емоційна доступність – це здатність бути відкритим до, в першу чергу, своїх емоцій і до емоцій іншої людини. Але ключове тут, в першу чергу, що це стосується наших емоцій власних. Тобто емоційно доступний партнер, він в першу чергу має усвідомлювати власні почуття. Якщо ж ви не усвідомлюєте, що відчуваєте ви, ви не можете бути емоційно доступним партнером для когось. І це дуже важливо розуміти. Також емоційна доступність про те, що ми можемо ділитися нашими почуттями з іншими, і ми можемо витримувати свої почуття та почуття іншої людини, не намагаючись якось на них вплинути. Тобто ми можемо просто залишатися поруч. І насправді це те, що вміє далеко не кожен. Тому що часто нам простіше якось підтримати, переключити, розважити або просто уникнути. А залишитися з іншою людиною в момент її переживань, ну, насправді це досить складно. Особливо, якщо у вас теж поганий настрій чи ви не в ресурсі. Коли ж партнерам бракує цього, то все це призводить до того, що люди живуть ніби разом, але при цьому у них якесь таке паралельне життя. Вони ніби мають спільний побут, вони ніби проводять час разом, проте у них виникають такі дуже типові проблеми по типу самотності в парі, чи якісь побутові сварки через дрібниці, втрата сексуального контакту, зради, образи, конфлікти або просто гра в мовчанку. Це все призводить до того, що стосунки руйнуються, що в момент, коли ви кажете іншій людині, що вам сумно, вас або ігнорують, або кажуть, та не вигадуй, просто там піди займись чимось корисним, або людина починає віджартовуватися, або просто починає уникати вас і десь там кудись йде по своїм справам, аби просто не бачити ваш сум. От все це є емоційною недоступністю. І все це має великі наслідки для відносин. Ну і, безумовно, саме тому нас так приваблює емоційна доступність. Це те, що нас створює відчуття безпеки, це те, що асоціюється у нас з довірою та прийняттям.
І довіра, важливо розуміти, що це певна глибина та стабільність відчуттів. Коли тебе люблять та приймають дійсно такого, яким ти є, з усіма твоїми переживаннями. Тобто ти можеш бути сумним, ти можеш бути незадоволеним, злим, радісним, веселим, будь-яким. І це абсолютно нормально. Але важливо розуміти, що серед усього цього є величезна пастка. Коли ми потребуємо ось такої емоційної доступності, коли ми потребуємо того, щоб наші бажання розуміли, щоб про них дуже багато думали, щоб їх вгадували, насправді це потреба в тому, щоб нас просто безумовно приймали. І важливо розуміти, що насправді це потреба в батьківській фігурі, тому що наші партнери не можуть нас безумовно приймати. Наші партнери не можуть нас любити так, як ми цього потребували в дитинстві від батьків. І ось тут часто починаються проблеми в парі. Коли ми очікуємо, що наш партнер буде вдовільняти всі наші емоційні проблеми, це призводить до того, що ми можемо зливатися, і тоді ми просто злипаємось в щось суцільне, або це може викликати навпаки відчуження і дистанцію. І це, і інше – це не те, як мають виглядати здорові стосунки, і те, і інше призводить до величезної кількості проблем в парі. Все це призводить до того, що між людьми втрачається сексуальний контакт. Ну і, власне, це все призводить до того, що люди живуть нещасливо, або ж можуть потім просто завершувати свої стосунки. Тому дуже важливо розуміти, що емоційна доступність, вона важлива, але це не те, що ми будемо отримувати завжди. І це нормально, що часом ми будемо залишатися один на один зі своїми переживаннями. І це нормально, що наш партнер не буде вдовільняти всі наші емоційні потреби. І це нормально, коли вам дуже потрібна буде людина, її може не виявитись поруч, тому що у неї просто можуть бути свої проблеми, вона може бути не в ресурсі, або вона могла просто не считати ваш стан. Також емоційна доступність – це про чесність, це про можливість говорити про свої почуття, це про можливість говорити про певні потреби та прохання про допомогу, і також це про готовність до того, що нам відмовлять в наших емоційних проблемах. Тому що емоційна доступність не відміняє дорослості. Тобто, коли дитина потребує того, щоб батьки якось валідували та контейнували її почуття, у неї немає варіанту відмови. Да? Тобто батьки так в ідеалі мають завжди це все робити. Так не буває в житті, але тим не менш дитина не може усвідомлювати цих процесів. Коли ж ми говоримо про відносини двох окремих дорослих людей, то доросла людина має бути готова до того, що для її почуттів може не бути місця у партнера, і це окей. Тобто емоційна доступність – це в першу чергу робота з самим собою та власними переживаннями. Це про те, щоб бути настільки уважним до себе, щоб піклуватися про свої почуття і витримувати їх. Не завжди нам потрібно якось проживати емоції, не завжди це можливо. Ну і не завжди є способи прожити ту чи іншу емоцію. Але витримати її, не зруйнуватися, не провалитися, а просто дозволити собі відчувати, ось це і є насправді емоційна доступність. І так, безумовно, що здорові стосунки, настільки, наскільки вони взагалі є в реальному житті, вони можливі лише між емоційно доступними людьми. Проте не варто забувати, що ми в стосунках прагнемо будувати відносини з іншою дорослою людиною, і не варто скочуватися в дитячо-батьківські відносини, інакше це вже взагалі не про здорові стосунки. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, емоційна доступність, що це насправді і чи це дійсно ключ до щасливих відносин, чи це черговий міф про якісь ідеальні стосунки. Мені було б дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу і обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавить тема психології та психотерапії. І до нових зустрічей!